Як стильно розмістити спа-басейн на терасі, щоб сусіди плакали від заздрості, а ви від щастя? Почнімо з фактів. Вбудований у підлогу спа виглядає розкішно. Ніяких порогів, суцільна естетика, мінімалізм і зручність. Е, наступний варіант – оаза у стилі еко. Зелені рослини навколо спа створюють атмосферу відпустки на Балі. Далі стильний лайфхак. Розмістіть спа поруч з біокаміном. Контраст тепла і води зробить ваш вечір магічним. А якщо ви фанат скандинавського стилю, додайте дерев'яні панелі, лаконічні кольори і трохи гірлянд. Ідеально для сторіс з чашкою кави. А для душі компанійської – лаунж-зона, спа плюс дивани, пледи, келих вина. Все як у Pinterest. А головне, це не просто красиво. Спа-басейн – це релакс для тіла, зняття стресу, покращення сну і ваше персональне місце щастя на терасі. І не забудьте, чим стильніший спа, тим вищий рівень задоволення. Звертайтесь до Spa Galaxy. Допоможемо підібрати модель і створимо дизайн вашої мрії. Підписуйтесь, щоб не пропустити ще більше ідей.